Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося початок, середину і кінець місяця на колоді Таро Колесо року. І так, початок місяця. Правосуддя. В когось будуть важливі справи, справи з паперами, в когось, можливо, суд, в когось, можливо, іспити і так далі. Такого плану. Тут головне тримайте всі папери в порядку, щоб все було упорядковано і все було в порядку. Тоді у вас все вдасться. Четвірка кубків говорить про те, що ви будете незадоволені результатом, який ви отримаєте початку місяця із тих справ, які на вас чекають. Ви всім незадоволені, хоча все буде дуже гарно і дуже вдало для вас. У вас відкриваються якісь нові шанси, нові можливості вам дає доля, ви їх просто не хочете помічати. Принцеса Пентаклів говорить про якісь нові сприятливі обставини, які для вас будуть виникати, якісь нові можливості для заробітку, можливо, отримання якихось грошей, опанування якихось нових навичок і вмінь. Карта Сила, старший аркан, говорить про не те, що незважаючи на трудності, які вас будуть в початку місяця оточують, ви зможете добитися гарного результату. І цей результат для вас буде дуже гарний, буде щастя, радість, гарні новини, позитивні емоції, просто успіх у всіх сферах вашого буде життя. Місяць, початок місяця буде для вас дуже значним. У вас випадає три старших аркана і всі непогані аркани, особливо Сонце – це саме позитивний аркан з усієї колоди. Рицарь Пентаклів говорить про те, що у ваших справах, у вашій роботі вам не потрібно поспішати. Робити все з відповідальністю і з продуманістю кожного кроку. І тоді у вас буде все виходити і все буде вдаватися. Якщо будуть якісь поїздки незаплановані для вас, робіть все без поспіху, особливо в дорозі. До всього відносимося відповідально, але робимо все без поспіху. Королева Пентаклів говорить про в середині місяця про покращення вашого фінансового становища, про велику кількість справ, які на вас чекають, про, можливо, буде планування якогось бюджету, можливо, якісь закупки будете робити, можливо, будете робити щось по дому. Маг говорить про те, що в ваших руках все, в ваших руках у вас є можливості для реалізації бажаного, ресурси, можливості, у вас є все, щоб досягнути мети. Ну, головне повірити в себе і перестати боятися. І на вас будуть чекати тоді досить гарні позитивні зміни. Робіть все вірно, перестаньте боятися, дійте активно, і у вас чекатимуть досить гарні зміни.
Місяць говорить про те, що вашим успіхам і вашій вдачі будуть дуже сильно заздрити і почнуть проявляти себе ваші таємні вороги, тому ви їх досить остерігайтеся, тому що вони позаздрять вашому щастю, вашому успіху, вашому радості, вашому сімейному щастю позаздрять. Оберігайте свою родину від їхніх козній, від їхніх пліток, від пліток ваших ворогів, щоб вони не внесли в ваше життя якихось конфліктів і скандалів. Король кубків говорить про те, що ви відкриєте свої емоції, про те, що ваші чорна, як то кажуть, полоса, вона відступить і прийде біла, і прийдуть зміни позитивні у ваше життя. На кінець місяця шестірка жезлів, перемога у будь-яких ваших починаннях, ви зможете добути, досягнути успіху, але ви цього успіху досягнете за допомогою інших людей, тому не забувайте про них. Не забувайте подякувати їм за їхню допомогу. П'ятірка пентаклів говорить, що незважаючи на все, вам буде не вистачати коштів. Незважаючи на успіх, який ви будете мати, вам не, не те, що вам буде не вистачати, ви просто намагайтесь зайвого не витрачати, тому що з часом вам ці кошти будуть необхідні для чогось іншого і більш важливого. Туз пентаклів говорить про стабільність і вдачу у всіх сферах життя, вашого життя, нові починання і нові можливості, особливо для заробітку. Семірка пентаклів говорить, що ваша праця буде оплачена, ви зможете досягнути певного результату, але вам потрібно буде набратися обов'язково терпіння. Карта Суд говорить про якийсь новий етап у вашому житті, якесь оновлення, зміни на краще, якісь важливі звістки, можливо, якісь рішучі розмови, які дуже повпливають на ваше майбутнє. Імператриця. Старший аркан знову ж таки говорить про те, що ваші справи будуть йти добре. За вашу роботу ви отримаєте винагороду. Ви отримаєте не тільки винагороду за нею, а й задоволення від самої роботи. Також карта говорить, щоб ви не забували проводити час із своїми рідними і своїми близькими. Ви від цього матимете е, позитивні емоції і ви, і ваші близькі.
Зараз м, змінюється погода. Можливо, буде погода, допустимо, сонячна. Не позавадить і прогулянка на природі, там, чи парком, чи просто хтось покатається з рідними на роликах, хтось на велосипедах якісь прогулянки, в когось може бути пікнік або рибалка, будь-в кого які є захоплення, але от побільше спілкування от на природі вам необхідно. Не забувайте також і про себе, побалувати чимось себе, можливо, якусь покупкою, можливо, якимось походом в салон і так далі. Підвівши підсумки, я можу сказати, що місяць для вас буде дуже значний, дуже важливий в змінах на краще і в тому, як зміниться ваше майбутнє. У вас дуже випадає багато старших арканів. два, три, чотири, п'ять, сім арканів у вас старших випадає. Місяць дуже важливий. От з початку місяця у вас випадає тільки три аркани. Ви, робите свою роботу, впорядковуєте всі свої справи, щоб все було на місці, щоб все було в порядку, будь-які папери, щоб ніякі перевірки, ніякі там суди і так далі вам не було страшне. Дивіться про можливості, які ви маєте. Не впадайте в депресію, а дивіться на того навколо вас, які є можливості для реалізації бажаного. Незважаючи на що в початку місяця ви досягнете успіху, переможете в будь-якій ситуації і матимете успіх у всій сфері вашого життя. В середині місяця в ваших руках ваше майбутнє. Вірте в свої можливості, в свої сили. Приймайте вірні рішення, вірні вчинки, все вас вдасться. Матимете щастя, радість і насолоду, і ваша, як то кажуть, чорна полоса почне відступати. Але ще не забувайте про те, що, те, що ви матимете успіх і щастя, почнуть вам заздрити ваші заздрісники, як то кажуть, ваші вороги, і вони почнуть себе проявляти. Тож просто будьте в цьому плані обережні, остерігайтеся їх, щоб вони не розпускали ніякі плітки і не посіяли якісь чвари у вашій родині. В кінці місяця, незважаючи на що, ви зможете вийти в будь-якій ситуації переможцем. Також не забувайте про те, щоб берегли свої кошти. Матимете можливості для реалізації бажаного, для, матимете вдачу у всіх сферах вашого життя. Зможете, ваша робота принесе вам ваші плоди, вашу результат. Але там вам буде потрібно набратися терпіння. Терпіння, і тоді оте терпіння, яким ви запасетеся, принесе вам якийсь новий етап у вашому житті, якісь важливі звістки, якісь зміни на краще. І імператриця говорить, щоб ви не забували про своїх рідних, про своїх близьких, приділяли йому час, увагу, не забували проводити з ними як можна більше часу. Ваша робота в цей період буде приносити вам і задоволення, і вам кошти. І також не забувайте порадувати і себе чимось приємним. Місяць у вас піде досить гарно, досить успішно, можуть виникати якісь і проблеми на вашому шляху, але такі проблеми ці будуть не дуже значні для вас.
Просто остерігайтеся своїх ворогів, будьте готові, і вони вам не зможуть нічого зробити, нічого вам заподіяти. Остерігайтеся, і все буде добре. Місяць прийде досить успішно. Я бажаю вам вдачі, бажаю вам успіху і щоб місяць пройшов без проблем і негараздів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.